Як ти думаєш, чому саме той невдаха з твого класу, який приносив додому двійки, трійки, зараз їздить на Порші дев'ятсот одинадцятому, а ти з високими оцінками та дипломами отримуєш мізерну оплату за свою цінність та просто виживаєш від зарплати до зарплати? Чому хтось, кому вчителі казали, що з тебе нічого не вийде, запускає в дорослому житті свій проект і стає доларовим мільйонером? А відмінники сидять просто у найманій роботі і бояться і тремтять втратити стабільність. Якщо тебе давно турбує ця відповідь, то сьогодні ти отримаєш розгадку стосовно цього питання. Мене звати Володимир і це канал «За межами матриці», а твоя підписка, лайк та коментар зможуть підняти це відео в топи рекомендацій, саме для того, щоб це відео потрапило до тих людей, кому це справді потрібно. Дякую за підтримку. Почнемо з одного цікавого факту. Величезна кількість науковців та економістів вивчали тисячі людей багато років і, що важливо, прийшли до одного парадоксального факту. А саме це те, що після певного рівня інтелекту твій додатковий розум, додаткові знання ніяк абсолютно не впливають на твій дохід. Більше того, у частини людей, у яких надмірний аналітичний склад розуму, це навіть зменшує шанси заробляти більше. Тобто система взагалі не винагороджує тебе просто за те, що ти розумний, начитаний та глибокий. Вона винагороджує за зовсім інші якості. І це не новина. Ще у п'ятнадцятому та шістнадцятому століттях люди, які уважно дивилися на реальність, бачили те саме. Подивись на італійські міста того часу. Флоренція, Венеція, Генуя. Хто там керував грошима? Не найосвіченіші філософи чи найморальніші священники, а купці, банкіри і родини на кшталт Медічі чи Фугерів. Вони не завжди були правильними, але завжди чітко розуміли, як саме працює влада, ризики, видимість і довіра. І мислителі того часу це бачили. Ніколо Макіавеллі писав, що людей судять не за їхньою суттю, а за те, як їх бачать. Інший мислитель Еразм Роттердамський у своїй сатирі висміював учених та богословів, тому що він казав, що основна їхня проблема в тому, що вони годинами вирішують просто якісь абстрактні рішення, поки в той самий час Приймають реальні рішення грубі ризиковані люди. Суть одна: розум сам по собі не керує грошима. Грошима керує твоя воля, цінність для цього світу, сміливість і вміння грати у всесвітню гру, де правда та справедливість не завжди щось вирішують. І тепер минуло кілька століть. Змінилися технології, міста, цілі покоління, але суть залишилася одна і та сама. Тільки зараз замість площ і ринків з'явилися соцмережі і корпорації. Через те, що сам зверни увагу, тобі на кожному кроці продають успішний успіх. Красиві картинки, мотиваційні цитати та історії про те, як хтось повірив у себе і тепер живе на Балі. Але коли ти дивишся глибше, то бачиш не історію про розум, а історію про ризик, нахабство, самопросування і готовність облажатися публічно. Подивись на будь-якого гучного успішного підприємця чи шоумена. Сьогодні це можуть бути зухвалі засновники стартапів, скандальні артисти та блогери-мільйонники. Їх часто критикують за самозакоханість, его чи надмірну впевненість. Але саме вони забирають на себе основні потоки грошей і уваги. Чому? Бо вони роблять те, чого ніколи не зробить правильна, вихована та розумна людина. Лізуть уперед, кричать про себе голосніше, ніж їм належить, та беруть на себе такі ризики, що звичайним людям, які полюбляють стабільність, стає погано від цього. І тут ми впираємося в глобальний та найстрашніший корінь, який порушив успіх твого життя та зруйнував його назавжди. І це корінь, який тягнеться з самого дитинства, а точніше з самої школи. Через те, що саме в школі тобі чітко вшили в голову одну єдину програму. Помилятися – це погано. Помилятися – це соромно. Помилятися – це боляче. А червона ручка у щоденнику – це постійний крик батьків та величезний сором перед класом. Відмінник вчиться жити так, щоб не помилятися. Він мусить усе зробити правильно з першого разу, інакше удар по самооцінці. Двічнику у цьому сенсі простіше. Його вже достатньо принизили, у нього немає ілюзії, що світ нагородить за послух і правильні відповіді. І коли вони виростають, відмінник боїться зробити неправильний крок у бізнесі, бо це двійка від життя. І тут ідеально підійдуть слова Еріха Фромма. Життя винагороджує не тих, хто боїться помилитися, а тих, хто ризикує стати собою. А двієчник у реальному житті думає: і що з того? Мені ставили двійки багато разів.
І що змінилося? Принаймні я хоча б спробую. Через те, що світ грошей побудований не на тому, хто менше помиляється, а на тому, хто швидше вчиться на своїх помилках та включає в своєму житті масивні дії. І тут без жодного романтизування двієчники, звісно, мають величезну фору. Через те, що вони не звикли приховувати свої недоліки, недосконалість та будь-які помилки. Вони ризикують там, де відмінник сідає робити глибокий аналіз, розписувати кілька табличок та зважувати всі за і проти. І саме тут я хочу дати тобі річ, яка реально може стати твоїм інструментом виходу з постійного фінансового рабства. І це моя авторська книга «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». І це не мотиваційна казка, а практичний посібник, як перепрошити свої установки про помилки, гроші, успіх, здоров'я, мислення, контроль і чужі сценарії. Посилання ти знайдеш в описі відео та в закріплених коментарях. Тепер повернемося до теми розум і гроші. Якщо ми візьмемо людей, які реально досягають фінансової свободи, то ми побачимо, що в них в атестатах далеко не блискучі оцінки. Їх об'єднують дещо інші риси. Перше – це бажання до ризику. Звісно, що вони не самогубці, але вони готові на всі сто відсотків поставити на кон комфорт сьогодні, щоб отримати більше свободи завтра. Бажання до ризику – це здатність свідомо виходити за межі знайомого простору, де ти більше не зростаєш, а деградуєш. Це не просто про бездумні стрибки в нікуди, а про чіткий контроль свого життя в майбутньому заради мінімального жертвування комфортом зараз. На практиці це означає діяти навіть тоді, коли жодних гарантій немає. Запустити новий проект, взяти на себе будь-яку відповідальність чи спробувати піти у абсолютно нову невідому для тебе сферу. Через те, що ризик – це всього лише плата за свободу, а страх – це чіткий напрямок того, що ти йдеш в напрямку того, де ти будеш розвиватися, рости, реалізовувати себе та досягати. Друге – чіткі цілі. Вони знають, для чого їм гроші. Не просто щоб було, а щоб купити час, свободу чи незалежність. Чіткі цілі – це внутрішній компас, без якого будь-які зусилля розчиняються в хаосі. Успішні люди завжди знають, навіщо їм гроші. Не для статусу, а для конкретних свобод. На практиці це означає формувати цілі у форматі, що саме я хочу змінити у своєму житті і який ресурс для цього мені потрібен.
Коли є зрозуміле для чого, з'являється дисципліна, фокус і сила не зливати енергію на зайве. І тут будуть не зайвими слова Наполеона Бонапарта про те, що той, хто не знає, куди йде, завжди служитиме тим, хто знає. Третя навичка – це навичка діяти попри страх. Їм теж страшно, але страх для них сигнал всього лише бути уважнішим, а не просто стоп-кран. Через те, що діяти попри страх – це здатність рухатися безперешкодно вперед, попри тотальне тремтіння всередині тебе. Страх є у кожного, і він ніколи нікуди не зникає. Просто успішні люди можуть його трансформувати як маяк свого життя, а не як тотальну заборону до всього. Там, де страшно, там і зростання. Я думаю, що ви не раз чули цю фразу. Але насправді так і є. Тому найпрактичніший спосіб і найлегший переборювати свої страхи – це робити щодня мінімальні маленькі кроки, щоб долати той чи інший страх, який тебе вже давно турбує. Говорити, коли хочеться мовчати, починати, коли хочеться відкласти, та ризикнути, коли хочеться сховатися. Через те, що страх насправді це ніяка не стіна, а всього лише поріг, після якого починається твоя реальна сила і твій реальний рівень та потенціал, на який ти здатний. Четверте, вони вміють продавати себе, свій продукт, свою ідею. Їм не соромно сказати: ось те, що я роблю, і воно варте грошей. Уміння продавати – це не про маніпуляції, а про здатність чітко донести свою цінність. Успішні люди не чекають, поки хтось сам здогадається, що їхня робота варта уваги. Вони прямо говорять про свої навички, результати та користь, яку вони приносять. На практиці це означає вміти показати, чому твій продукт вирішує проблему, як саме він це робить, чому твоя послуга економить час чи підсилює будь-який результат. Продаж – це сміливість заявити: я роблю цінний результат, і дозволити ринку підтвердити це грошима. П'яте – наполегливість. Вони готові роками терпіти дискомфорт для того, щоб отримати свободу та незалежність у найближчому майбутньому. Наполегливість – це здатність не зупинятися, навіть коли немає будь-яких результатів, тим паче швидких результатів. Через те, що успішні люди чітко розуміють одну істину. Абсолютно будь-яка велика справа спочатку забирає величезну кількість часу, енергії, сил Нічого просто не даючи взамін на початку. Але саме ті, хто витримує у будь-якому випадку цей тиск, як фізичний, так і моральний, піднімаються згодом в будь-якому випадку. Це тільки питання часу, піднімаються на той рівень, де система починає роками або й десятками років працювати на них. На практиці це означає не кидати проект після першої складності, або витримувати нервові чи фізичні навантаження там, де багато хто вже здається давно. І потрібно завжди чітко пам'ятати, що чіткий, потужний та величезний результат народжується тільки там, де дисципліна завжди виживає довше за мотивацію. Ідеально доповнить цю рису характеру Келвін Кулідж зі словами: «Не талановиті перемагають світ, а ті, хто довше за всіх відмовляється здатися». Тепер характеристика розумної, але бідної людини. Це часто люди з високим інтелектом, глибокими знаннями та широким кругозором. Але вони бояться виглядати смішно, вони ненавидять помилки та залежні від схвалення. Вони привчені отримувати відмітку згори від учителя, керівника чи експерта. Вони переконані, що якщо будуть робити все правильно, їх помітять і піднімуть. Вони не люблять продажі, бо це щось не дуже чисте. Їхній мозок настільки бачить усі ризики, що легко паралізується. Вони можуть годинами, днями, роками думати про ідею, але так і не втілити її, бо завжди щось не ідеально для них. Різниця між цими двома типами людей не в тому, хто розумніший. Різниця в тому, хто дозволяє собі діяти недосконало і хто дозволяє собі навчатися та випробовувати себе і діяти попри страх саме через реальність, а не тільки через книжки та суху теорію. І тепер головне, що ти мусиш зрозуміти, якщо хочеш назавжди вирватися з фінансового рабства, в якому більшість людей застрягає на все життя. І це те, що твій головний актив – це, звісно, не гроші чи будь-які матеріальні цінності. Твій головний актив – це твоя цінність, сформована через багаторічний досвід в тому чи іншому направленні. Саме вона вирішує, скільки тобі платитимуть, скільки можливостей відкриється перед тобою та чи зможеш ти вибратися з того місця, де ти є зараз. Подумай сам, гроші можна втратити, інвестиція може знецінитись, а твій бізнес може згоріти. Єдине, що в тебе ніколи не забрати, це твої навички, твій досвід та твою реальну цінність, яку ти несеш у цей світ. Через те, що люди завжди платять не за гарну людину, не за старанність, не за будь-який диплом, а саме за цінність, яку ти їм представляєш. Саме цінність – це те, що робить тебе незамінним. І тільки цінність може зробити так, що люди можуть стояти в кілометровій черзі за твоїм продуктом, навичками чи будь-якими фізичними товарами. І тільки цінність визначає твою реальну ціну на ринку, а не ніякі школа, оцінки та твоє минуле. І якщо ти справді хочеш вирватися з бідності, тобі потрібно перестати витрачати час на все, що не робить тебе ціннішим. Прокачуй свою цінність щодня. Читай книжки не для галочки, а щоб розуміти глибше. Проходь курси, які дають тобі навички, а не просто сертифікат. Учися у тих, хто реально робить гроші, а не у тих, хто просто говорить про них. Вкладаючись у себе, ти вкладаєш у свою довгострокову свободу. Бо правда така, тебе будуть цінувати рівно настільки, наскільки ти цінний для них. Не більше і не менше. І якщо хочеш заробляти більше, стань людиною, чия робота, мислення, ідеї чи енергія коштують дорожче. Тому запам'ятай, не гроші роблять тебе вільним, твоя цінність робить гроші неминучими. Тому що, як сказав Джим Рон, твоя цінність зростає не тоді, коли ти чекаєш визнання, а тоді, коли щодня створюєш себе заново. Але є ще одна надзвичайно важлива річ, і це фінансова грамотність. Через те, що навіть найбагатша людина, найризикованіша, найдосвідченіша, може зливати весь цей потенціал в ноль, якщо вона не розуміє базових принципів поводження з грошима. Через те, що система виховала більшість людей по такій системі: зарплата, витрати, нуль. Тому що згадай своє життя. Як тільки ти отримуєш гроші, ти чомусь одразу перетворюєш їх у продукти, речі, послуги та фейкові задоволення. Тебе підсадили на голку споживання з дитинства. Фільми, мультфільми, рекламні ролики, різні подарунки, акції, постійні кредити на телефони, одяг, машини, квартири. І головне, щоб не було гірше, ніж у моїх друзів, близьких чи моєї сім'ї. І насправді є всього лише три типи фінансового мислення. Перше – це бідне мислення. Це людина, яка завжди, отримавши ту чи іншу зарплату, вона витрачає її просто під ноль, а можливо навіть і у мінус. Її гроші працюють тільки одним циклом. Прийшли, зникли. Ніяких резервів, ніяких подушок безпеки, тільки споживання. Друге – мислення середнього класу. Ця людина теж витрачає практично всі кошти, але просто витрачає їх на більш комфортне життя. Краща квартира, брендовий одяг, машини в кредит та відпустки декілька разів на рік. І збоку це може виглядати як успіх, але насправді це те саме життя від зарплати до зарплати. І якщо потік грошей зупиниться, Життя автоматично зупиниться також. Рівень життя, статки, майно і так далі. Третє – мислення багатого класу. І їх єдине питання з приводу фінансів наступне. Як частину грошей, які я заробляю, перетворити на актив, який потім приноситиме ще більше грошей або створить мені пасивний дохід? Це може бути свій бізнес, інвестиції в акції чи криптовалюту, створення контенту, який монетизується, частка в чиємусь проекті чи будь-які інші фінансові інструменти. Так, вони теж витрачають на комфорт, але у них завжди є частина, яка щодня працює на них. Практично це виглядає буквально так. Не витрачати в нуль абсолютно все, що ти отримуєш. Хоча б невелику частину ти маєш забирати в себе сьогоднішнього і віддавати собі завтрашньому. Спочатку це неприємно. Твій мозок буде завжди кричати. Та це ж копійки, які нічого не змінять. Краще куплю щось приємне прямо зараз. Але питання не в сумі, а у звичці. Коли ти привчаєш себе не зливати все в нуль, ти вириваєшся з програми «Живи сьогодні, а завтра якось буде». Далі інвестування. Не обов'язково одразу всі кошти вливати в акції чи в крипту, в якій ти абсолютно нічого не тямиш. Найперше, куди варто інвестувати якомога більше коштів, які ти заробляєш, це, звісно, у твої навички, досвід та знання, які ти зможеш монетизувати у будь-який момент. Не абстрактні якісь там знання шаблонні, які тобі нічого не дадуть на практиці, а конкретні знання, за які люди будуть готові тобі платити у будь-який момент твого життя. Маркетинг, продажі, дизайн, програмування, робота з людьми, психологія та багато інших речей, на яких можна заробляти прямо зараз необмежений дохід. Паралельно ти можеш вкладати у свій проект, канал, фізичний бізнес або особистий блог. Ключова ідея в тому, що частина твоїх грошей має абсолютно завжди йти не на моментальні задоволення, а на те, що побудує реальну довгострокову свободу уже в найближчому майбутньому. Як це пов'язано з нашим головним питанням? Дуже просто. Розум без дії і фінансової дисципліни перетворюється на внутрішнього критика. Він пояснює тобі, чому рано, чому небезпечно, чому треба ще подумати. Розум у парі з дією і базовою фінансовою грамотністю перетворюється на потужну зброю. Ти можеш аналізувати ризики, але не паралізувати себе.
Ти можеш бачити слабкі місця, але не використовувати їх як привід нічого не робити. Ти починаєш використовувати свій інтелект як інструмент, а не як кайдани. І тут є один важливий момент. Все те, що ми обговорили, це тільки вибір, а не вирок. Через те, що в будь-якому випадку ніяк ролі не грають будь-які оцінки, які ти отримував в школі чи в атестаті. Важливо розуміти тільки те, що не потрібно шаблони якісь чіпляти собі в голову стосовно того, що ти чогось не можеш. І не потрібно слухати тих людей, які критикують тебе тотально, що ти пробуєш хоча б щось. Значення має тільки те, що ти будеш робити після цього відео. Чи залишишся ти й далі бідним, але надзвичайно розумним? Чи ти ризикнеш все-таки спробувати нову сферу, нову справу, про яку давно ти мрієш, ризикнути стосовно фізичного чи онлайн-бізнесу, або просто монетизувати свої навички, про які ти чітко знаєш, що люди можуть тобі платити за ці навички дуже хороші кошти, але чомусь не робиш цього. Чомусь думаєш, що скажуть про мене, як так буде і чи варто взагалі робити це. Але не забувай, що наш годинник цокає щодня і щосекунди, і життя дуже швидке. І в старості я не думаю, що ти хочеш шкодувати щосекунди про те, чого ти не зробив, і про те, до кого ти не підійшов, які кошти ти не заробив, на яких людей ти не повпливав. Ти ж не хочеш цього, правда? І зараз твій хід. Просто напиши в коментарях, в якому моменті ти побачив себе найбільше. В страху щодо дій, в інвестиціях, в тотальних витратах під ноль, у вічному споживанні або у елементарному небажанні бути видимим для когось. І не соромся, чесність – це один з ключових напрямків та один з ключових найбільших навичок, який приводить більшість людей до фінансової свободи. Чесність – це чесність перед самим собою в першу чергу, а не ілюзія, в якій живуть більшість людей, закривши очі і не бажаючи бачити правду. Також обов'язково натисни прямо зараз на кнопку внизу підписатися на цей канал. І натисни лайк, напиши чіткий розгорнутий коментар, як тобі відео.
Щоб це відео потрапило у вершину рекомендацій, для того, щоб допомогло не просто одиницям, а мільйонам людей. Через те, що я чітко розумію та знаю, що воно здатне на це. І ти цьому свідок. Тепер потрібно всього лише розпочати, без зайвих роздумів та відмовок, тому що твоя свобода тільки в діях, а не в кайданах мислення. Бо, як сказав Вільям Джеймс, думки створюють кордони, дії створюють реальність.